Друзі, всім доброго здоров'я! Сьогодні на річці Прут і планую половити на личинку веснянки. Вона живе в воді під каміннями. Зараз її буду ловити з допомогою сачка. Покажу, як це робиться. Течія мені в цьому допомагає. І я на ту личинку буду ловити на мормишку, спінінгом на мормишку. Це така наживка, ну, дуже пізня осінь, зима і рання весна, така сама ходова наживка, ну, на Пруті, ну, і, і напевно і на інших річках, ну тут у нас на заході України. Головень, головень, маренка, окунь може попастися. Ну то вся, <laughs> вся риба кормиться цією наживкою. Подивимося, як сьогодні буде з кльовом, але як би то не було, таким способом я вже <laughs> сотні риб спіймав. Так, підсак. Можна е, малявочницю, можна з марлі робити таку також сітку. Основне призначення яке? Зараз ногою перевертаю каміння. Все, що знаходиться під каміннями, теж я змиваю оцю сітку. Так що замість сачка можете будь-яку сітку придумати. Основне, щоб була дрібна. Все змиває, і ми тоді вже вибираємо ту наживку, яку нам потрібно. У нас на Пруті це називається мити рачка. Зараз я мию рачка. Мені потрібні великі. Маленькі є, великого нема. Нам потрібно саме великі. Є. Ось один є. Бачите, ось такий. Ось він. Ось такої наживки зараз потрібно назбирати. Це личинка веснянки. Весною з них вилуплюються такі метелики, які літають над водою. Це є одноденка, є веснянка. І в коробку.
Ну, потрібно хоч два десятка намити. Ну, зараз так не густо, але по одному будемо щось ловити. Ми на це і зимою ловимо е, з, з криги в лунках. Ну так, на зиму вудочку, на мормишку. А також можна і по відкритій воді на довгу вудку з сторожком на мормишку або на спінінг. Я більше люблю на спінінг. А ось такий улов. Дві малі маренки. Оп. Під каміннями. Ну і так, поки малі, то похожі на, на кобликів, пічкурів, але насправді то маренка. Так по одному. О, є дві штучки по два. Щось підловлюю. Такий улов. Ну так, біля двох десятків. Якщо не вистачить, доловлю. Але не вистачить, якщо буде кльов. Розберну на ту сторону. Пройду сюди вище під брід і будемо шукати, де він зараз стоїть. Клень. Де будуть покльовки. Так, намотана в мене жилка нуль дванадцять, мормишка нуль три грама. Хоча може бути, ну так, від нуль три до, до одного грама навіть. За голову чіпляти. Ось так рівненько, щоб, щоб гачок був вільний, а рачок рівнесенько стояв. Получається у воді так, якби він плив. Так, спінінг потрібен рівно такий, щоб можна було закинути. У мене від нуль п'яти тест.
Тут покльовки немає. Йду, йду вище. Добре знайти якийсь такий корч і приямок біля нього. Риба на зиму збирають в таких місцях. Зараз буду шукати. Вище піду по течії. Ось там бачу є, попробую до нього добрести тією стороною. Зараз йду тут на перекаті попробую. Це вже пізно осінь, вода холодна, але все рівно треба пробувати різні місця, де він є. Я все-таки головня шукаю в першу чергу. Ух ти, є! Є, хлопці. Що й непоганий. Раз. Шикардос. Бачите, про що я казав? Треба пробувати всюди. А він стоїть під течією. Дивіться, який шикарний головень. Акуратно відчепити. Гачок маленький, але іноді малесенькі гачки краще чіпляють за великі. Ну все, пливе. <laughs> Сьогодні яке? двадцять, двадцять шосте, двадцять п'яте жовтня сьогодні. У мене фрикціон попущений, тому що нуль дванадцять жилка тут стоїть. Більше покльовок тут немає. Зараз попробую туди до корча перебрести. Не знаю, яка тут вода. А може вийде на ту сторону мені перейти. Є. <laughs> Цей на падінні клюнув. Закинув. Мормишка падала і смикнула жилку, зробив підсічку. Такий кленик є.
Ух ти, знов покльовка, дивіться. <laughs> Точно так, кинув те саме місце. На падінні. Падає і опускається, він тоді атакує. Дивіться, це сьогодні взагалі три риби вже. Сьогодні кльов є. Ну, сьогодні погода гарна в тому значенні, що немає вітру. Покльовка. Була покльовка, хлопці. Так, ледь чуть такий тичок. Ну і по жилці я дивлюсь. Знову сковнуло. Знову. Є. Є. Ха-ха-ха-ха. Дивіться. Вже чотири штуки. Є. Ну і ви самі здивовані, як тільки закидаєш і ловиться головень. Але воно так буває. Є, є, є. <laughs> Потрібно хоч рахувати. Я вже під час відео порахую, скільки я сьогодні зловлю. Покльовок нема, напевно, всіх виловив. Я зараз перейду з цієї сторони. Є. Оп. Бистрянка. Така рибка також ловиться. Кльовка. Є. <laughs> Знову бистрянка. Вона така крупна.
Поміняю наживку. Підігрувати обов'язково потрібно. Не різко і не зовсім часто, але потрібно так, щоб засмикався рачок, потім пауза і так є. Тільки закидай. Потім покажу, які мормишки найкраще підходять, підходять для такої ловлі. Форма. Покльовка. <laughs> Ось і окунь. Про що я і говорив, що вся риба клює на цю наживку. І марена, і жерешок може клюнути. І форель, якщо є, ну тут форелі немає. В основному головень. Якщо опускати нижче на дно, але тоді можна зачепити, тоді і миренка клюне. Ну, та миренка іноді така на сімсот-вісімсот грам, як зачепиться, то на тон-, таку тонку жилку і витягнути. Така довга боротьба виходить. Ще один окунь. Так, це у нас що? Це у нас бистрянка. <laughs> Закинув риба, закинув риба. Зараз знову з цього місця корча позакидаю.
Є. Є. Тікають швидко. <laughs> Сьогодні кльов за день можна, напевно, сьогодні і сорок, і п'ятдесят риб спіймати. Я знову, бачите, на кожній проводці риба. Я вже і так десяток зловив, буквально за півгодини. Жерех. Так, тут пересів, зараз покажу мормишки. Катушка Калдія у мене, дайва. Скину посилання. Жилка нуль дванадцять. А мормишки зараз покажу вже ближче. Ось у мене тут в коробці. Ось тут вони є. Ну, мормишки плоскі, форма диска. Ну і довгий гачок. Гачок не є великий. Довгий гачок це обов'язково. І така форма плоска, тоді наживка вона так плавно грає. З різними мормишками експериментували, ось такі, ось така форма найкраща. Вони йдуть недорогі, з олова. Ось, в принципі, і все по мормишках. У вас може виникнути ще таке питання, а якщо ловити на штучну таку наживку, ну, личинку веснянки лише штучну, силіконову чи там німфу, результат буде <laughs> десять разів гірший. Я вже пробував і не один раз. Він, він це все, головень це все діло бачить і тільки попробує і відпльовує. На цю наживку він так її бере і з нею там може метр проплисти, що ми бачимо, бачимо саму покльовку по жилиці. Там тільки він прикосив і зразу випльовує, і більше вона його не цікавить.
Я це вже пробував багато разів. Що натуральне, то натуральне. Ще кілька рибин перше спіймав. Ну що, загалом жерешок <laughs> попався, два окуні, кілька бистрянок. Ну і так більше десятка головнів, може і п'ятнадцять штук. Ну, як за короткий відрізок часу, я думаю, так двадцять рибин я сьогодні виловив. Як все ловити показав, розказав. Хоча, звичайно, на практиці воно все набагато важче. Але якщо разів п'ять піти, п'ять-сім разів вже тоді хоч якесь розуміння появиться у вас, як ловити. <clears throat> Ну, на течії на мормишку, на, на цю приманку, де ловити, як проводку робити. Так, основу вам показав, а решту все треба своїми ручками відчути. Не забувайте підписуватись, лайки, коментарі. Як, як для кінця жовтня <laughs> на спінінг відловився сьогодні дуже гарно. До зустрічі!